Всім привіт, мене Українки. Сьогодні я вам розкажу, що бісить кожного блогера. Якщо у нього п'ять підписників, десять підписників, п'ятнадцять підписників, двадцять підписників. Кстати, так, що в мене вже двадцять два чи двадцять три підписники, клянусь, не пам'ятаю. Підписники такі думають, м-м, інтересно, що може бісити? Я вам розкажу, тому що людей, підписників, які не мають цього на, на ютубі, в тіктоці, в лайк, ніде, їм це не понятно. Перше, коли ти знімаєш на телефон, отак. Коли ти знімаєш отак, треба, щоб лице було видно. А не тут просто окуляр. Коли лице має бути видно. І, ну, типу, щоб було видно кофту. Але коли ти знімаєш в YouTube, то отак нормально. Але ти ж не знім відео в YouTube довге. Хто, хто знімав відео довге в YouTube? З моїх підписників. Клянусь, я тут вам не вірю. Тому що в мене всі відео знімаються тільки а, камеру, ну, в галерею. Потім я пам'ятаю, коли я кляну, я не монтажую. Я ніколи нічого не монтажую там. Коли запис екрану, коли я грала Юру, там ім'я так Кефін. Коли, перше, коли ти маєш поставити камеру, тебе це бісить. Друге, коли не пишуть коментарів. Залетіло відео взагалі багато, а коментарів мало, або взагалі немає. І пофіг, що ти не сказала ні, ні разу про коментарі, про лайки. У мене на відео, по-моєму, там клянусь, по-моєму, чи один, чи два лайки, десь так було більше. Ой, біса, але потім розумію, що я, боже. Не тут живіт чуть-чуть. Ну і коротше, це бісить всіх, коли ти навіть не просиш про коментарі, але тобі не пишуть їх. Тому що, угу. Далі, коли ти навіть не просиш лайків, але вони тобі не, не, ой, не ставлять. Тут помилку, мені здається, всі блогери на початку, майже, то, що зараз такі чуть-чуть популярні чи ні, вони, вони не казали про лайки, вони не казали, підпишіть мене, про лайк, прокоментуйте. Я деколи кажу, якщо у вас, як я кажу, якщо у вас багато хрест, ну щось просте, наприклад, я кажу вам, у вас багато хрест, я такі, ага, ладно, я всі.